Покажу вам сьогодні один з найкращих телевізорів сорок третій діагоналі вартістю до двадцяти п'яти тисяч гривень. Запам'ятайте, це модель Philips сорок три P U S вісімдесят п'ять вісімнадцять. Що в нього такого унікального, унікального в порівнянні з конкурентами? Тому що ми знаємо, є сорок три Q L E D від Samsung по двадцять п'ять, по двадцять шість тисяч гривень. А унікального в нього наступне. По-перше, цей телевізор має яскравість до п'ятисот кандел. У Samsung в такій ціні максимум триста п'ятдесят — чотириста. Аналогічна технологія, як і Q L E D, тільки називається вона W C G і досягається велика гамма кольорів на п'ятдесят відсотків більше, ніж у звичайного L E D-телевізора. Також цей телевізор працює на операційній системі Google T V, а вона на сьогоднішній день є найсучаснішою серед всіх операційних систем, які використовуються в телевізорах. Єдиний конкурент на Google T V – це компанія Sony, яка в цьому році випускає моделі телевізорів ікс сімдесят п'ять, скоріш за все на ай пі ес-матрицях, і ми ще їх не бачили, бо коштують вони іще дорожче, ніж цей Philips. А гарантія на Sony всього один рік, як і на Samsung. Зараз ви в цьому відео можете побачити, як показує телевізор, і це досить непогано. І ще фірмова технологія від Philips – це підсвічування, яке передає зображення на стіну. Технологія називається Ambilight. Тому все в сукупності дає нам чудове рішення за двадцять п'ять тисяч гривень. Це телевізор з Ambilight на Google T V, сучасному процесорі, з класною яскравістю, з нормальним звуком, а не таким, як у конкурентів, пласким і нецікавим. Ось це справжній телевізор, за який варто віддавати свої кошти. Тому дякую вам за вибір нашого інтернет-магазину SmartShop крапка kr крапка ua.